Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер вісімдесят сім, станція метро Осокорки, вулиця Митрополита Андрея Шептицького. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Княжий Затон. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Osokorky Metro Station to Metropolitan Andrea Sheptytskyi Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Knyazhyi Zaton Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка вулиця Княжий Затон.
This is Knyazhyi Zaton Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – міський дозвільний центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is City Permission Center.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка – міський дозвільний центр.
This is City Permission Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – міський центр надання адміністративних послуг.
Please stand clear of the doors. Your next stop is City Center for Provision of Administrative Services.
Зупинка – міський центр надання адміністративних послуг.
This is City Center for Provision of Administrative Services.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Дніпровська набережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dniprovska Quay.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати ку ар-квитки. Зупинка – Дніпровська набережна.
This is Dniprovska Quay.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автокооператив «Березняки».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezniaky Auto Cooperative.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка автокооператив Березняки.
This is Berezniaki Auto Cooperative.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа номер двісті дев'ять.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number two hundred nine.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка школа номер двісті дев'ять.
This is school number two hundred nine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бібліотека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is library.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка бібліотека.
This is a library.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Бучми.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Buchma Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» запрошує на роботу водіїв автобусів та контролерів пасажирського транспорту. Забезпечуємо гідною заробітною платою та повним соціальним пакетом. Подробиці за телефоном нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один та на сайті підприємства. Зупинка вулиця Бучми.
This is Buchma Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ринок Березняки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezniaki Market.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка ринок Березняки.
This is Berezniaki Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка кінотеатр «Старт».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Start Cinema.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка кінотеатр «Старт».
This is Start Cinema.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізнична платформа Русанівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rusanivka Railway Platform.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка – залізнична платформа Русанівка.
This is Rusanivka Railway Platform.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ованеса Туманяна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ovanesa Tumanyana Street.
Зупинка – вулиця Ованеса Туманяна.
This is Ovanesa Tumanyana Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лівобережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Livoberezhna Metro Station.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лівобережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Livoberezhna Metro Station.
Зупинка – станція метро Лівобережна.
This is Livoberezhna Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Микільсько-Слобідська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykilsko-Slobidska Street.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати ку ар-квитки. Зупинка – вулиця Микільсько-Слобідська.
This is Mykilsko-Slobidska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Митрополита Андрея Шептицького. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Metropolitan Andrei Sheptytskyi Street.
Зупинка – вулиця Митрополита Андрея Шептицького. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Metropolitan Andrei Sheptytskyi Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.